Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас з півночі війна, в моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому, що скоро вже весна? Можливо, тому, що є Бог Всевишній, Він є початок і всього кінець. І скоро розцвітати білі вишні і йти весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка і що травою в луках зашумить, бо все цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевно, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна така зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм, за нами правда і передвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуємось до бою. Дітей Божих проти дітей пітьми, точим слова і чистим свою зброю, бо Бога йде весна після зими.